Я б хотів би так, щоб було як раніше, ну не так, як зараз. Що зброї у людей нема, ну у всіх нема. А якщо в часті є, то й другої частини потрібно, щоб була.
Схиляюся, що ні, тому що це дуже відповідальне питання.
Ну, почему нет? Вот я пользоваться умею.
Культури поводження зі зброєю зараз у нас немає, в мене нема. Але я думаю, за півроку я б пройшов які-то курси, освоївся і юридично, і фізично, і морально.
Дуже поганих людей є в нашій країні, і треба захищати свою сім'ю і себе. Тому цей дозвіл потрібен.
Безумовно, я того давно добиваюся. Ви розумієте, щоби всякий покидьок міг в мене стріляти, а я в нього ні, де це так годиться, розумієте?
У нас ще люди не вміють жити правильно. Ні, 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 ні.
У нас сильно много неадекватных людей, которые могут применять ее не в нужных целях. Накалит обстановку и так более уже накаленную, мне кажется. Нет, я бегаю неплохо.
Чтобы защитить себя и свою семью.
Я не разрешаю, я мама, я не разрешаю.
Захищати сім'ю і взагалі це більш безпечно бути зі зброєю, особливо чоловікам, ну, нормальним. <laughs>